ШІРЛЬ ПЕРРО. ХЛОПЧИК-МІЗИНЧИК. Колись давно-давно жив дроворуб із дружиною й сімома синами. Були вони дуже бідні й жили в невеликому будиночку на узліссі. Шестеро синів були рослими та міцними, тільки сьомий не вдався зростом. Він був такий маленький, що його прозвали ХЛОПЧИК-МІЗИНЧИК. І хоча він і справді був не набагато більшим від пальця, розумом він у 100 разів перевершував будь-якого здоровання. Брати й навіть батько часто звертались до нього за порадою. Жили вони у великій скруті, особливо важко доводилося взимку, коли в лісі не було ані грибів, ані ягід. І коли одного разу дроворуб підстрелив зайця, усі дуже зраділи. Сини вибігли назустріч батькові. Чудово! На вечерю буде заяча печеня. Для печені потрібний вогонь, сказав хлопчик-мізинчик. Уперед, братчики, ходімо до лісу по хмиз. Незважаючи на те, що вечоріло, брати вирушили з хлопчиком-мізинчиком до лісу. Але хмизу траплялося мало, і вони йшли все далі й далі в хащу, доки не заблукали. Настала ніч, і в лісі зробилося зовсім темно. У хлопчиків аж зуби цокотіли від холоду. Стояла лиховісна тиша, і тільки іноді здаля долинало виття самотнього вовка. Що ми робитимемо? Запитав старший брат. Хлопчик-мізинчик озирнувся довкола. Я знаю. Треба вилізти на високе дерево. Там нас не дістануть голодні та злі вовки. А можливо, ми побачимо, у якому боці наш будинок. Брати спритно видрались на високу сосну. Теплом свого подиху вони намагалися зігріти замерзлі руки. Хлопчик-мізинчик заліз на самісіньку верхівку сосни і гукнув: Дивіться! Далеко в лісі слабко мерехтів вогник. У серцях хлопчиків блиснув промінчик надії. Ми, напевно, зможемо там укритися, сказав хлопчик-мізинчик. Ходімо мерщій, поки ми тут зовсім не заклякли. Довго брели вони у бік, де виднівся вогник. І ось промерзлі до кісток хлопці вийшли до великого кам'яного будинку. В одному з вікон світилося. Хлопчик-мізинчик хоробро постукав у важкі дубові двері. Хто там? Запитав жіночий голос. Це сини дроворуба. Ми змерзли і зголодніли. Впустіть нас, будь ласка.
Двері з рипінням відчинилися. На порозі з'явилася добродушна, але перелякана жінка. Ми заблукали, пояснив хлопчик-мізинчик, і зараз перетворимося на 7 крижинок. Тільки куточок біля каміну і миска гарячої їжі могли б нас урятувати. Тихо, шепнула жінка. Тут живе людожер, що їсть маленьких дітей, а я його дружина. Брати так і сторопіли від жаху. Мій чоловік незабаром повернеться з темної галявини, де він нападає на проїжджих купців. Якщо він заскочить вас тут, то з'їсть за 2 секунди. А чи далеко звідси ця темна галявина? Запитали діти. Рівно 70 миль, відповіла господиня. Але 70 миль – це всього лише 10 кроків для нього. Адже в нього є семимильні чоботи. Він робить крок і проходить 7 миль. Тікайте, хлопчики, поки ще не пізно, тікайте. Якщо ви нас не впустите, ми однаково помремо в лісі від холоду. Краще вже ми залишимося тут і трохи зігріємося. Може, пан людожер нас не помітить, вирішив хлопчик-мізинчик. Тяжко зітхнувши, господиня впустила хлопчиків. Щойно вони трохи відігрілися, як пролунав глухий стукіт у двері. Це він, перелякано прошепотіла господиня. Мерщій ховайтеся, хто куди може. Сини дроворуба швидко сховалися, хто під стіл, хто під дубову лаву. Агов, жінко, дай-но мені попоїсти, ще з порогу гаркнув людожер і відразу ж накинувся на баранячу ногу. Людожер був величезного зросту, справжній велетень. Взутий він був у свої семимильні чоботи, які на перший погляд нічим не відрізнялися від звичайних великих чобіт. Після вечері людожер зняв чоботи і розвалився на лаві. А це ще хто? І він витяг з-під столу переляканого хлопчика-мізинчика. Це сини дроворуба, сказала зблідла господиня тремтячим голосом. А, сини? Заричав людожер. Виходить, їх кілька? Ану, вилазьте. Зачекайте, пане, сказав кмітливий хлопчик-мізинчик. Ваша дружина купила нас вам для сніданку, а м'ясо, як вам відомо, потрібно спочатку розморозити, а потім почекати, щоб воно стало ніжнішим. Це ти правильно кажеш, хлопче, погодився людожер і сказав дружині. Забери їх, нехай трохи полежать, стануть ніжнішими. Господарка відвела хлопчиків у комору.
Бачу, що ти кмітливий хлопчик, шепнула вона хлопчику-мізинчику. Я постараюсь напоїти чоловіка вином, а як тільки він засне, відчиню двері, й ви зможете втекти. Випий вина, мій любий. І з цими словами господиня вкотила в кімнату пузату діжку. Людожер одним за одним осушив кілька величезних келихів, і незабаром його зморив глибокий сон. Мерщій, хлоп'ята, підганяла господиня, біжіть швидше за вітер, якщо вам дороге життя. Хлопчики вибігли у відчинені двері і пустилися бігцем через ліс. Настав ранок. Людожер, так і пролежавши всю ніч на твердій лаві, прокинувся. Він відразу відчув страшенний голод і згадав про семеро смачних хлопчиків, яких йому купила турботлива дружина. Людожер заглянув у комору. Агов! Заричав він люто. Де вони? Невже втекли? Дай на мені, дружино, мої семимильні чоботи. Я маю наздогнати свій сніданок. Лиходій ускочив у свої чоботища із золотими пряжками й кинувся з дому. Величезними семимильними кроками велетень, як оком змигнути, переступав через ліси, поля, ріки, озера, гори, навіть села й міста. Нарешті людожер зупинився. Він сів на скелю й замислився, куди ж могли подітися негідні хлопчиська, коли раптом виникла королівська карета. У вікні карети з'явилася принцеса і з цікавістю глянула на людожера. Справжній людожер! Вигукнула вона, плескаючи в долоні від захвату. Людожер, якому це підлестило, галантно вклонився. Ваша високосте, чи не бачили ви сімох хлопчиків, що втікали від мене? За 5 днів моєї подорожі я не зустріла нікого, крім вас, відповіла принцеса. Хоча по дорозі вона бачила, як хлопчик-мізинчик і його брати брели крізь ліс. Людожер мовчки уклонився і повернувся назад. Потрібно робити трохи менші кроки, вирішив він. Вони не могли далеко втекти. Краще я повернуся і пошукаю їх ближче до будинку. Втомлений і голодний людожер нарешті дістався до лісу, яким із останніх сил брели хлопчики. Але навіть людожер, подолавши в семимильних чоботах такий шлях, дуже втомився. Ноги в нього боліли нестерпно. Він розлігся під деревом, насунув на очі капелюха й задрімав. А тим часом сини дроворуба вийшли З лісової хащі, саме в тому місці, де спав велетень. Вони застигли, як укопані, побачивши, що їхній переслідувач похропує під деревом. Людожер, нам кінець. Пан або пропав, зважився хлопчик-мізинчик. Сховайтеся в кущах і чекайте на мене. Якщо ж людожер мене схопить, тікайте просто додому. Він потихеньку підкрався до людожера, обережно стягнув із нього семимильні чоботи й повернувся до братів, що сховалися в кущах. Людожер, як і раніше, спав. А тепер, сказав він, тікаймо, мерщій. Зібравши останні сили, діти кинулися крізь ліс і незабаром прибігли до свого будиночку, де їх очікували стурбовані батьки. Тим часом людожер прокинувся і виявив, що хтось украв його чоботи. «Рятуйте, пограбували!» – кричав він, розмахуючи своєю блискучою шаблею. Настав кінець його безроздільному пануванню в тім краю, адже без семимильних чобіт йому важко було наздогнати навіть замерзлого зайця взимку. Кажуть, що відтоді людожер упав у тугу, став дедалі більше пити вина, а одного разу пішов із дому, і відтоді його ніхто не бачив. Минав час, у будиночку дроворуба мало що змінилося. Родина, як і раніше, жила бідно, і частенько траплялося, що всі семеро братів лягали спати голодними. Проте хлопчики росли й мужнішали на очах. Навіть хлопчик-мізинчик підріс, хоча поряд зі своїми братами він усе ще виглядав маленьким і кволим. Натомість він став іще кмітливішим і розумнішим, і все частіше замислювався, як би заробити грошей для своїх батьків. Одного разу хлопчик-мізинчик вийняв зі старої скрині пару чобіт із пряжками, які він колись поцупив у злого людожера. Адже це були семимильні чоботи, і потрібно було нарешті мати з них користь. «Завтра я піду до королівського палацу», – заявив хлопчик-мізинчик. «Попрошуся на службу до короля, хочу стати гінцем. Розноситиму королівські листи й укази». «Це дуже нелегка служба», – зітхнув батько. «Ти забув, що в мене є семимильні чоботи». І хлопчик-мізинчик узув чоботи й вирушив у дорогу. Не встиг він зробити й декількох кроків, як був уже в палаці. Король, королева й усі придворні виглядали дуже сумними. «Що трапилось, ваша величносте?» – запитав парубійко. «Та от лихо!» – вигукнув у розпачі король. «Ворог наступає на столицю, а мої війська, що стоять за 100 миль звідси, ні про що й не підозрюють. Навіть гонець на найшвидшому коні не встигне доставити їм повідомлення». «Доручіть це мені, ваша величносте», – сказав хлопчик-мізинчик. «Я миттю доставлю послання, адже недаремно в мене на ногах семимильні чоботи».
Ах, то вирушай же мерщій, якщо все виконаєш, я обсиплю тебе золотом. Королю не потрібно було повторювати свої слова. Не встиг хлопчик-мізинчик зробити й кроку, як опинився в солдатському таборі й віддав генералові листа, а потім так само швидко повернувся до палацу. От дивина! Радісно вигукнув король, прочитавши листа з добрими звістками від генерала. Призначаю тебе, хлопче, королівським гінцем. За кожен принесений лист ти отримуватимеш 1000 золотих. Так і став хлопчик-мізинчик королівським гінцем і кілька років носився по всьому світі з королівськими листами й дорученнями. Коли ж він наскладав достатньо грошей, та й семимильні чоботи до дір стерлися, повернувся до рідного дому на узліссі. Тепер родина дроворуба вибралася із злиднів і жила в достатку. Хлопчик-мізинчик виріс і став розумним і гарним юнаком, а брати його всіма шанованими людьми. Щоправда, хлопчик-мізинчик так і залишався найменшим серед братів, зате в кожній справі всі запитували в нього поради, навіть король у справах державної ваги.